Пошкоджений дах, відсутні вікна, згоріла машина, уламки на подвір'ї. Такий вигляд має оселя кропивничанки Катерини Подабет після дронової атаки в ніч на 20 березня. Після отриманих тоді поранень чоловік Катерини, 49-річний Володимир, помер у лікарні за тиждень після вибухів. Поки відновлює пошкоджене за власні гроші, розповіла жінка.
Поки що робимо тільки забор. Ну, все за свої кошти, поки що робимо забор, і вікна замовили. На вікна точно пам'ятаю 76 тисяч. Ну, там цемент, пісок, таке все, ну, щебінь, ну, десь теж до 100 тисяч, десь отако. Да. Ну, донька з Польщі в мене. І люди, я ж кажу, дуже дякую велике, допомагають. Всі, все звітуємо, кожний чек збираю, все звітуємо.
Заяву на відшкодування, говорить, подала за програмою «єВідновлення».
Витяг в мене це є, що дійсно постраждалий будинок. Документ мені видали, звернулися в Прозорий офіс. Прозорий офіс все зробив через Дію. Сказали, що чекайте, до вас зателефонують.
Зафіксовано 91 таких запитів, і по 72 з них будівельні експерти склали відповідні акти і передали до розгляду вже на певної комісії. У сумі державної підтримки на проведення таких робіт максимально вона може бути 350 тисяч гривень для квартири і 500 тисяч для приватного будинку.
Катерина Подабет нині живе у знайомих.
Мені пообіцяли, що вікна поставлять 7 числа і двері, і вже повернуся.
У цій п'ятиповерхівці на вулиці Миру у Кропивницькому після дронової атаки замінили майже всі вікна. За даними заступника міського голови Олександра Мосіна, 99%. Такий вигляд будинок мав 20 березня. З чотирьох вікон у квартирі 84-річної Віри Ключник вибиті були три. Їх замінили через 2 дні після обстрілу, показує жінка.
За вікна ні копійки, нічого ми не платили, а за откоси я заплатила 6 тисяч. Матеріал же купили, фінішну, стартовий там все, і за роботу. І вивалило було двері входні, бо ми вже старі, двері ще ті, що 58-й год домові, то замок вирвало і зігнуло, я покупала замок 1200.
Каже, щоб відшкодувати витрачені гроші, подала заяву у штаб, який працював у дворі після обстрілу.
Оформили, сказали, через неділю чи через 10 днів прийде смс-ка, получить гроші.
Знаєте, скільки це буде?
Не знаю. Я й не питала.
Вікна у цьому будинку замінюють за рахунок бюджету громади, сказав заступник міського голови Олександр Мосін. Отримати відшкодування за пошкоджене майно власники можуть з трьох джерел.
Це державна програма «єВідновлення», резервний фонд бюджету громади, допомога благодійних фондів і міжнародних організацій.
Сказав, з резервного фонду бюджету громади власники пошкодженого майна можуть отримати від 3 до 60 тисяч гривень.
Надійшло 396 заяв про шкоду, заподіяну атакою безпілотників І після аналізу з'ясувало, що в 45 випадках люди звертаються одночасно письмово на гарячі лінії, тому зафіксована кількість адрес, де є пошкодження, їх 351. І будівельні експерти саме їх і опрацьовують.
Говорить, що допомогу можуть отримати також містяни, які отримали поранення. Залежно від тяжкості на підставі медичного висновку вона становить від 5 до 20 тисяч гривень. У разі смерті внаслідок обстрілів надають допомогу у розмірі 30 тисяч гривень. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.